Показуємо, як підключити скид чи поворотну камеру до дрону. Необхідно припаяти жовтий до S6, червоний до плюс 5 вольт та коричневий до GND, тобто мінус. Наступним кроком буде завантаження прошивки. Ми користуємось Betaflight у більшості випадків. В першу чергу необхідно правильно обрати польотний контролер та версію прошивки. У графі «Інші опції» додати функцію Servo та залити прошивку. У вкладці конфігурації увімкнути опцію Servo Tilt. Переходимо на вкладку «Командна строка» та знизу пишемо «Ресурс». Копіюємо строку з останнім мотором, у моєму випадку це мотор 6, бо я припаювався до шостого піну S6. Потім вставляємо команду в строку і змінюємо останні символи на слово None. Натискаємо Enter. Таким чином ми деактивували шостий мотор. Повторюємо дії, але замість цифри 6 пишемо 1 та замість слова «мотор» пишемо «серво». Натискаємо Enter, вводимо команду Save та також натискаємо Enter. У з'єднаному з дроном стані на пульті оберіть зручний тумблер, що буде відповідати за поворот серво. Та запам'ятайте, на якому каналі є сигнал. В нашому випадку це AUX 2. У вкладці Servo навпроти Servo 1, який ми зазначили, та A2, це мій AUX 2, ставимо галочку. Зберігаємо, серво підключене.